Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Львові дорогою на роботу забрали до Т Ц К двох медичних фізиків першого медичного об'єднання ЗМІ. ЗМІ стверджують, що сто онкохворих людей не можуть проходити опромінення через це. Згодом львівський Т Ц К підтвердив затримання медиків. Там заявили, що їм вручили повістки за місцем реєстрації. сто людей може не отримати унікальне лікування та загинути. Українці приголомшені. В той же час Сергій Лещенко виступає на концертах та мутить двіж, а українців називає ухилянтами. То він від кого користі більше? Від двох медиків чи від армії чиновників? Адвокат Сергій Костира пише ж наступне. Ця війна розділила суспільство на три категорії. Можу воювати – це всі, хто з перших днів пройшов В Л К і пішов захищати рідну землю. Не можу воювати – це ті, хто за рішенням В Л К був визнаний непридатним і виключений з військового обліку. Можу воювати, але я більш корисний буду тут. Це ті, хто отримав бронь від держави. Поліція, політики, державні службовці тощо. А ще наша влада з пасивної мовчазної згоди суспільства утворила окрему касту недоторканих. Не хочу воювати – це всі ті, хто прямо чи опосередковано маючи дружбу з кимось, хто дуже потужно маючи права на помилки, може сказати, цей козак воювати не піде, бо не хоче. А вже звідти народилися такі крилаті фрази Жені друга Вови. А яка з мене користь там, якщо мене вб'ють через хвилину? У такому випадку я би порадив Жені послухати його верховного друга, який радив вмерти героєм, ніж жити, як пропонує Євгенчик. Потім ще один фронтмен Олешка, який сказав, що він має велику відповідальність за дітей, та за гурти не може йти захищати батьківщину і багато-багато їм подібних. І це чомусь суспільство торкає менше, ніж те, що, наприклад, генерал Залужний пройшов В Л К і визнаний непридатним для проходження подальшої військової служби. Скільки я хейту зараз чую, читаю з цього приводу. З рота кожного п'ятого українця несеться зрада на генерала. Вже нарекли топ-головкома представником батальйону Лондон. Я б хотів запитати у тих людей, у вас все нормально з головою. Ви не можете жити за принципом логіки і закону, вам обов'язково потрібно подібно мавпі, яка з клітки своєї жбурляє лайном у кожного перехожого. Давайте розберемося, за законом кожен військовий поліцейський СБУшник перед звільненням зобов'язаний пройти В Л К. Я так само його проходив перед звільненням з С Б У у дві тисячі третьому році. Генерал Залужний закінчив Британську військову академію з відзнакою і має заохочення від королеви. Знає все і навіть більше про стратегію, зброю, тактику війни. Таким чином зможе бути корисним саме з точки зору міжнародної участі інших країн у допомозі нам. Пам'ятайте, думати потрібно головою і навчитися критично мислити. З початку війни я на фронтах постійно бачу і чую, про що говорять військові. Саме справжні військові, а не псевдорозвідники з оксамитовим тембром, який всунув нам у вуха стільки лайна, що вже дівати його немає куди, а ми все його їмо і їмо. Ви розумієте, що в будь-якій іншій країні, якби політик зробив заяву про те, що він брехав, бо так треба було, він би моментально перетворився б у політичне сміття. А в нас норма. Я брехав, бо не хотів, щоб всі розбіглися. Я брехав, бо так треба було. Я брехав, я брехав, я брехав.
Фраза найстрашнішого розвідника всіх часів Арестовича про Чонгар. Пам'ятаєте фрази зовнішнього суфлера Верховного Андрія Богдана? Все це ненормально. Так відбувається, коли людина не є спеціалістом у тому, чим займається, а оточення краде, зраджує, продає, купує прямо під носом. А тепер сядьте, заспокойтеся і просто проаналізуйте те, що ви прочитали. Ви бачите, як зміщені ваші акценти уваги і справедливості. Оберіть з трьох блоків, про які я написав, який для вас найтравматичніший як для українця: ВЛК Залужного чи зрадники, які відверто травмують країну своїми заявами про те, що вони краще за вас і воювати не збираються. Поверніть, будь ласка, вашого кумира Арестовича і змусьте виконати обіцянку, яку він дав перед війною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.